Привіт-привіт, малята! Познайомтесь, це зебра Зоя. Вона поспішає до зоопарку на свято. Зебра Зоя і нас запрошує з собою. Але вона не знає, як туди потрапити. А ви знаєте, малята, як пройти до зоопарку? Ні? Ой, а хто це? Та це ж наш знайомий комарик. Давайте привітаємося з ним. Щоб проспівати пісеньку комарика, посміхніться. Зубки поставте парканчиком. Язик опустіть вниз за нижні зубки. Зробіть вдих носиком і видихаємо, проспівуємо. З. Тепер ви, малята. Подивіться, комарик щось нам показує. Він нагадує нам, що треба виконати артикуляційну гімнастику. Перша вправа – бегемот. Бегемотик рот відкрив, потримав, потім закрив. Бегемота ми дражнили і, як він, рота відкрили. Наступна вправа – жабка. Живуть в болоті жабки веселі скрикотушки, а посмішка у жабки від вушка і до вушка. Парканчик. Спершу зуби ми стискаємо, потім губи розкриваємо. Ось який парканчик білий ми усі зробить зуміли. Гойдалка. Ми на гойдалку присіли, наче в небо полетіли. Ти уважно подивись, язичок угору, вниз. Гірка. Буде спинка язика, наче гірочка крута. Кінчик в зуби упираю і з напруженням тримаю. Комарика теж запросили на свято, і він залюбки проведе нас із зебру Зою до зоопарку, якщо дорогою ми будемо співати його пісеньку. Ну що, готові? Тоді в дорогу. За, за, за. Замок. Зи, зи, зи. Зима. Зе, зе, зе.
Зефір. Зу, зу, зу. Зуби. Зо, зо, зо. Зоопарк. Ось ми й дійшли до зоопарку. Послухайте віршик і дізнаєтеся, яке свято буде в зоопарку. Завтра в зоопарку свято. Зайці, кози, козенята, зубри, зебри, дикобрази зустрічаються всі разом. Змійка здалеку повзе. Завтра свято букви З. Свято буде у букви З. Вона й сама схожа на змійку. А хто ж прийде привітати букву З зі святом? Пригадайте, я ще раз прочитаю віршик, а ви називайте картинки, які будуть з'являтися на екрані. Завтра в зоопарку свято. Зустрічаються всі разом. Здалеку повзе. Завтра свято букви. Дітки, слова зайці, зубри, змійка, зебра, Зоя починаються на звук З. Тому вони й були запрошені на свято до букви З. Зебра Зоя вже вдома, і нам час повертатися додому. На все добре, малята! До зустрічі!